Вітаю! В ефірі програма «Епізоди». В студії з вами Владислав МУСІЄВСЬКИЙ. Сьогодні будемо говорити про таке. Дайджест міжнародних новин, протести в Грузії, світова підтримка України у війні з Росією та українські жінки, відзначені світом напередодні восьмого березня. Як виживає малий бізнес під час повномасштабної війни? Інтерв'ю зі співвласницею компанії Frequency, яка виготовляє чіповані пластикові картки. Creative Space. Як працює перший молодіжний центр в Житомирі, який був відкритий під час війни. Спершу до міжнародних новин. Цього тижня Україну відвідали генеральний секретар ООН Антоніо Гутерреш та президентка Європарламенту Роберта Мецола. А в центрі Тбілісі пройшли проєвропейські протести. Про це та інше розповідає Еріка БОРТНІК.
Минулий тиждень запам'ятається нам масштабними протестами у Грузії. У вівторок сотні людей вийшли до будівлі парламенту, протестуючи проти так званого закону про іноагентів. Ним уряд Грузії хотів обмежити іноземний вплив у державі. Фактично ж, це калька російського закону про іноагентів. Він становить загрозу демократії та може віддалити перспективу вступу Грузії до Європейського Союзу.
Ще в перший день протестів у Тбілісі поліція почала застосовувати силу. Аби розігнати мітингувальників, правоохоронці використовували водомети та перцевий газ. Було заарештовано шістдесят шість осіб, частина з них отримали травми. Скандальний законопроект, який обурив громадян Грузії, передбачає оголошення іноземними агентами організацій, які отримують фінансування з-за кордону. Верховний представник Європейського Союзу із закордонних справ Жозеп Борель попередив, що законопроект несумісний із цінностями та стандартами Є С. Партія «Грузинська мрія» пообіцяла відкликати контроверсійний законопроект, але протести біля парламенту продовжуються. Серед прапорів Грузії та Європейського Союзу майорять і жовто-блакитні стяги. Учасники протесту також співали гімн України.
Війна в Україні триває. Провідні країни світу продовжують допомагати нам у боротьбі з російськими загарбниками. Минулого тижня у Чехії в рамках ініціативи «Подарунок для Путіна» зібрали кошти на п'ятнадцять мобільних комплексів П П О для України, а у Польщі створять хаб для обслуговування танків «Леопард». Україну продовжують відвідувати іноземні посадовці найвищого рівня.
третього березня Україну відвідав президент Латвії Егілс Левіц. Разом із Володимиром Зеленським та першими леді обох держав делегація вшанувала пам'ять українських воїнів, полеглих під час російсько-української війни. восьмого березня, у середу, до Києва прибув генеральний секретар ООН Антоніо Гутерреш.
Він підтвердив, що позиція Організації Об'єднаних Націй щодо України абсолютно чітка. Російське вторгнення в Україну є порушенням міжнародного права.
Зрозуміла: справедливий мир. І поки його
В Україні та світі відзначили Міжнародний жіночий день. Напередодні восьмого березня українська волонтерка Юлія Паєвська, більш відома за позивним Тайра, стала лауреаткою міжнародної премії International Woman of Courage та отримала нагороду в Державному департаменті США. Це не єдина українка, яка цього тижня отримала міжнародне визнання.
Тайра стала найсміливішою жінкою дві тисячі двадцять другого року. Престижну нагороду їй вручала перша леді США Джил Байден. Юлія Паєвська, як керівниця волонтерського загону парамедиків «Ангели Тайри», проводила домедичну підготовку на передовій Донбасу ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Крім того, в Вашингтоні відзначили зусилля Тайри щодо збору відео та фотодокументальних фактів про звірства, скоєні російськими військами в Маріуполі. Ще одну відзнаку «Жінка року» за версією журналу «Тайм» отримала українка Олена Шевченко. Це ел ге бе те плюс активістка, засновниця Маршу жінок та керівниця громадської організації «Інсайт», яка багато років бореться за права людини в Україні. Також цього тижня українки відзначились і у сфері спорту. Ярослава Магучих та Юлія Левченко здобули золото та бронзу на європейському чемпіонаті зі стрибків у висоту. Пишаємось українками та віримо у їх силу. Це всі міжнародні новини на сьогодні. Залишайтесь із Могилянською школою журналістики.
Київська картинна галерея під час війни перетворилася на справжній музей сучасного мистецтва. Цього тижня виставку про покинуті українські міста представив молодий художник Костянтин Рогаченко. Наша кореспондентка Софія Лазарова побувала на відкритті і розкаже подробиці.
Незламний дух української нації панує у Київській картинній галереї навіть під час війни. Сьогодні, сьомого березня, тут відкривається виставка молодого українського художника Костянтина Рогаченка «Місто, якого немає». Ідемо всередину, щоб дізнатися більше.
Через повномасштабну війну основну експозицію галереї перенесли в безпечні місця. Тепер у стінах стоп'ятдесятирічної будівлі виставляють роботи сучасних митців. Так, навпроти зали з малюнками Сальвадора Далі відкрився виставковий проєкт українського молодого художника Костянтина Рогаченка. Цикл «Місто, якого немає» об'єднує одинадцять картин, присвячених містам і селам, звідки були змушені виїхати українці.
І такими проектами ми показуємо всьому світові наше справжнє національне мистецтво. Сучасний погляд на цю велику трагедію, на цей водночас величезний подвиг українського народу.
Картини «Палаюче море», «Війна за Україну», «Місто, якого немає» були створені ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Лихо кровопролитної повномасштабної війни митець побачив і відчув набагато раніше. На тлі кадрів зруйнованих Маріуполя, Мар'їнки і ще сотень українських населених пунктів ці роботи набувають нових значень.
Ну, я завжди просто придумаю роботи в себе в голові. Я не роблю ескізи. В мене, ну, всі ескізи в голові, я просто починаю працювати і от вибираю кольори, і з них вже роблю отакі роботи швидко, експресивно, але дуже важко емоційно. Ці роботи зробити, вони прям вижимають мене.
Костянтин Рогаченко на початку свого шляху в образотворчому мистецтві мислив реалістично, в дусі початківців, та згодом подолав творчий страх і наважився абстрагувати форму. Його роботи лінійні, геометричні і яскраві. Як коментує він сам, абстрактний живопис упритул наблизив його до усвідомлення реальності.
Експеримент з кольором. Мені дуже подобається насправді ці от кислотні кольори в поєднанні з якимось більш там або е, цим пустим тлом, або якимось е, такими певними переходами, мазками. Це досить цікаво виглядає.
Костянтин розповідає, що потроху працює над новими роботами. Його останні картини ще більш світлі і життєдайні. Куратори виставки зазначають, митець, певно, вже давно побачив і відчув перемогу над ворогом. Мовою образотворчого мистецтва Костянтин Рогаченко запевняє, життя повернеться, міста відбудують і все буде Україна. Софія ЛАЗАРОВА для епізодів.
Інтерв'ю зі співвласницею компанії Frequency, яка виготовляє чіповані пластикові картки. Наш кореспондент Євген СЮЙВА дізнався, як виживає малий бізнес під час повномасштабної війни.
Доброго дня, мене звуть Євген СЮЙВА, і сьогодні ми з вами завітаємо на виготовлення пластикових карток та поговоримо із власницею, як розвивається під час війни е, малий бізнес. Е, як змінився процес виробництва от під час повномасштабної?
Були проблеми, коли у нас були відключення світла. А тоді зміни... ми підлаштовувалися під графік відключень, працювали тільки там три-чотири години на добу, працювали вночі, якщо це було потрібно, тому було тяжкувато. А так, в принципі, намагалися зробити все більш оперативно, бо не знали, чи у нас буде багато часу на виготовлення, чи все буде стабільно, і хотіли віддати замовлення якнайшвидше, бо цього потребував клієнт.
Чи були якісь проблеми з поставкою матеріалів, чи, може, виникли проблеми вже з доставкою готового товару?
З доставкою готового товару, в принципі, проблем не було, бо ми зазвичай доставляємо новою поштою, а вона у нас працює класно, добре, навіть е, у нас є клієнти е, з, ну, приближених до окупованих територій, і в Дружковку, наприклад, відправляли картки, тому з цим було все добре. А ось з Поставкою матеріалів були проблеми, бо деякі постачальники були за кордоном, і з цим виникали проблеми, бо не могли розібратися з логістикою, але вже потім все налагодилося і вже все добре.
З якими проблемами ви зіткнулися, коли почалася повномасштабна війна?
Ми зіткнулися з проблемою питанням, чи працювати взагалі і чи це потрібно, бо були вже висіли замовлення, які потрібно було виконувати, а чи потрібно зараз людям, і, в принципі, не хотілося виводити людей на роботу, щоб це не було занадто багато ризиків, і тому на місяць, на два, до моменту, поки відступили від Києва, в принципі, ми призупинили роботу. А потім вже воно розпочалося по новій, шукали клієнтів і зв'язувалися зі старими, чи все добре.
Як ви перевіряєте, чи працюють ваші картки?
В принципі, у нас є гарантія того, що наші картки кожна перевіряється менеджером на зчитувачі карток, якщо вони працюють. Якщо не працюють, ми замінюємо на нову, яка працює. Тому, в принципі, коли клієнт отримує картки, ми даємо гарантію, що вони працюють. Якщо не є співвідношення з обладнанням, то це вже проблема клієнта, проте, якщо проблема з нашої сторони, ми замінюємо їх безкоштовно.
З вами був Євген СЮЙВА для Могилянської школи журналістики.
З початком повномасштабного російського вторгнення партнери надали Україні велику кількість військової техніки. Одним із найсерйозніших кроків стала передача коаліцією танків «Леопард». Чим відрізняються ці бойові машини? В сюжеті Віталія Кононученка.
Танки «Леопард два» були створені наприкінці вісімдесятих років ХХ століття. Вони мали стати основним аргументом проти радянської армії під час Холодної війни. Однак «Леопарди» залишаються одним із основних танків НАТО досі. Не дивно, що саме їх партнери вирішили надати Україні під час повномасштабного російського вторгнення. Бойові машини будуть надані Зе Се У в трьох різних модифікаціях. Перша з них – це «Леопард два А чотири». Цей вид є одним з перших та найбільш поширених. Танк має тепловізійний приціл та новітні системи зв'язку. «Леопард два А чотири» буде наданий Україні Іспанією, Польщею, Канадою та Норвегією. Наступною модифікацією є «Леопард два А п'ять». Вона буде передана урядом Швеції. Ці танки є власною модернізацією скандинавської країни, яка має покращене лобове бронювання та нову гармату. Вона може вести вогонь новітніми бронебійними снарядами. Найновішим видом танків стане «Леопард два А шість». Їх передадуть Німеччина та Португалія. Ці бойові машини мають покращені системи наведення та вдосконалене бронювання. Така модернізація є основною на озброєнні Бундесверу. Передані Україні «Леопарди» стануть основою танкових військ Зе Се У. Вони в рази перевищують можливості як російської бойової техніки, так і тієї, якою Україна воює зараз.
У сучасних реаліях для молоді як ніколи важлива підтримка і створення безпечного простору, де на кілька годин можна відволіктися від війни та новин. Таким місцем в Житомирі є молодіжний центр Creative Space, який відкрився після двадцять четвертого лютого. Як він працює зараз та які заходи проводить, розкаже Вікторія ПИСАРЕНКО.
Хай здохнуть всі, щоб на землі не було ніколи ніде клятих москалів.
Саме так проводить вечори молодь Житомира в центрі Creative Space. Це перша молодіжна організація, яка була створена у воєнний час та успішно працює досі, пропонуючи підліткам та молоді різні корисні варіанти дозвілля.
Ми вже можемо більше спрямовувати нашу діяльність саме на ті напрямки, які найбільше цікавлять молодь. Зараз ми розвиваємо напрямок кар'єрного зростання, профорієнтації, також такий освітній напрямок підготовка до ен ем те. І ну, у нас є психологічний напрямок, екологічний, права людини. Також ми проводимо багато різних заходів щодо цього.
Останній івент, який був проведений центром, це вільний мікрофон, на якому всі бажаючі мали змогу поділитися своєю творчістю. В планах Creative Space ще багато нових заходів, адже майбутнє України – це молодь, яка має бути свідомою. Писаренко Вікторія, спеціально для епізодів, Могилянська школа журналістики.
Страшно файна виставка костюмів фільму «Памфір» приїхала до Чернівців. Після великої демонстрації у столиці частину образів із фільму представили у кіномистецькому центрі Івана Миколайчука. Як відбулося відкриття виставки на Буковині, де знімали частину фільму, розкаже наша журналістка Анастасія Коропецька.
Памфір повернувся додому. Виставку костюмів Маланки із фільму «Памфір» режисера Дмитра Сухолиткого-Собчука відкрили у кіномистецькому центрі імені Івана Миколайчука у Чернівцях.
Ми знаємо, як багато Буковина доклалася до розвитку українського кіно, і знаємо наших видатних митців, а тут нова робота, наш український продукт, маємо нагоду потішитися з того.
На виставці представлено лише частину експонатів – близько дванадцяти костюмів та десяти масок маланкарів.
Це маски із Красноїльська та Вашківців. Вони втілюють традицію, сформовану багатьма поколіннями талановитих майстрів. Невід'ємна частина виставки також це е, відеофрагменти, котрі представлені зараз у залі на екрані. От. Е, тут сам режисер фільму Дмитро Сухолиткий-Собчук дозволяє вам зазирнути у його творчу лабораторію.
Під час відкриття на сцені виступили актори фільму, дружина головного героя та його батько. За їхніми словами, уся команда «Памфіру» перед зйомками була в експедиції та досліджувала культуру Буковини та Прикарпаття.
Одного дня, коли ми їхали чергове на якісь експедиційні точки, я поїхала в Красноїльськ з режисером, він сказав, що заїде за мною за п'ять днів. І впродовж тих п'яти днів я працювала на заводі «Ламель», який тут в Красноїльську, і працювала з фанерою, І на нічних, і на денних змінах. Тобто ви можете і зараз на виставці побачити, наскільки детальною і скрупульозною була підготовка і робота до цього фільму.
Кожен костюм, кожна маска і кожна деталь образу Малинкаря має особливе значення, каже письменниця Іванна Стеф'юк.
І ось, власне, ці ведмеді і ось цей циган – це дуже гарний діалог звіриного і людського, яке є, насправді, за моїм переконанням, у кожному з нас. Де говорить інстинкт, де говорить раціональне.
Чуєш, тато, а що значить памфір?
Це всі новини на цю хвилину. Слідкуйте за оновленнями каналу Могилянської школи журналістики. З вами був ведучий Владислав МУСІЄВСЬКИЙ і програма «Епізоди». До зустрічі наступної п'ятниці. Хай щастить!